Всіх вітаю! Мене звати Лєра. Ми живемо в такий час, коли війна йде не тільки в нашій країні, але й в наших сім'ях. Я хочу поділитися саме своїм досвідом, як ця війна ввійшла в мою сім'ю і моє серце. Коли мені було десь три роки, так сталося, що мій батько залишив нас і одружився вдруге. Поки я була менша, не все розуміла, але чим я ставала старше і старше, моє серце наповнювала образа. Чому він не приходить до мене? Чому він мене залишив? Чому у всіх інших дітей навколо і тато, і мама, а мене, а в мене лише мама? В моєму серці відбувалася справжня війна. Але одного разу на уроці в церкві нам задали цікаве завдання. Спочатку наш вчитель попросила заплющити очі і уявити, як ми відпочиваємо. Десь на морі чи на річці, уявити ясне сонечко, смаколики, щось приємне. Всі діти, звісно, розчинилися у посмішках, радості, всі були задоволені. А потім нас попросили згадати щось інше, а саме ту людину, яка нас образила. Причому потрібно було згадати деталі, чому ця людина так вчинила. І посмішки одразу зникли. Хтось на емоціях почав відтворювати подробиці, як його образили, хтось навіть розплакався. І негатив просто поглинув все хороше, що було до цього. Мій герой, який мене образив, звісно, був мій батько. Хоча в цьому я призналася лише мамі. Нам, нам задали інше завдання – намалювати йому листівку для нашого кривдника. Мені зовсім цього не хотілося, але мама переконала, ну це ж всього-навсього намалювати, це ж всього-навсього листівка. Але на другий урок нам ускладнили завдання. Потрібно було підібрати п'ять позитивних якостей нашого кривдника. Ой, я не могла підібрати жодного слова. Ось так поглинули мене негативні емоції. Навіть допомога мами не підходила. Але нарешті все-таки мама змогла розкрити те, чого, може, і насправді й не було. Але це мене переключило. Оскільки папа досить часто затримувався на роботі, висновок був, він працелюбний. Так як він постійно запрошував друзів додому, він гостинний, і, друж... і, в нього, і він дружелюбний. І так з натяжкою набрали п'ять позитивних якостей. Здавалось, образа проходила. На третій урок нам ще ускладнили завдання. Тепер цю намальовану листівку потрібно було подарувати. І тут просто розпач.
Тому що всі могли легко подарувати, а до мене папа не приходив, а подарувати ж потрібно. Я так молилася, що відповідь прийшла й на перший день моєї молитви. Ви не уявляєте моєї радості. За період довгих місяців, що ми з ним не бачились, він захотів зустрітися. І я мала змогу йому подарувати свою творчість. Не знаю, наскільки йому було приємно, але моя образа на той момент кудись просто зникла. Тому, коли вас накривають образи, просіть Бога пробач... побачити іншу сторону людини і пробачити її. І не концентруйтеся на негативі, який може накрива... накривати як снігова лавина. І Бог зцілить ваші серця. А з батьком я підтримую відносини. І, знаєте, часто він мене навіть просить помолитися за нього. Тому не тримайте образ, нехай ваше серце буде чисте. Поганих людей, образників чи кривдників немає. Є просто люди, про яких потрібно молитися, щоб людський ворог і гріх їх не зруйнував.